І останнє завдання. У нас є числа 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ми маємо замість зірочок поставити знаки плюс або мінус, щоб рівність стала правильною. Тобто, щоб в результаті було мінус 13. Ну, звісно, можна просто підбирати, перебирати всі можливості і натрапити на такий спосіб розставлення знаків. Але давайте все ж таки подумаємо, яким чином. Якби ми просто додали всі оці числа, так як вони стоять, сума була б дорівнювала 45. Сума дорівнює 45, але тепер уже ми, коли в результаті отримуємо від'ємне число мінус 13, це означає, що сума по модулю від'ємних чисел буде на 13 більше, ніж сума модулів додатніх чисел. Тобто, ще раз звернемо увагу, що ми говоримо тільки про модулі додатніх і від'ємних чисел, тобто про самі оці числа 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Отже, давайте, наприклад, так як одна сума на 13 більше, ніж інші, то ми одну суму позначимо через х, інша буде на 13 більше х плюс 13, а в результаті сума всіх дорівнює 45. Таким чином, далі, розв'язуючи це рівняння, ми маємо х плюс х – це 2х, плюс 13 дорівнює 45. Отже, 2х, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. 2х буде дорівнювати 32. 2х дорівнює 32. А отже, х буде дорівнювати 32 ми ділимо на 2 і будемо мати 16. Отже, одна сума має дорівнювати 16 модулів, інша сума на 13 більше, і отже буде дорівнювати 29. Ну, а в результаті, як ми бачимо, дійсно 45. І так як ми маємо від'ємне число мінус 13, то сума від'ємних чисел, усіх від'ємних чисел, має дорівнювати мінус 29, сума додатніх 16, тому коли ми до 16 додамо мінус 29, ми будемо мати мінус 13. Отже, давайте попробуємо знайти, які числа можна взяти як від'ємні, щоб їх сума була дорівнювала мінус 29.
Ну, до речі, тут не один варіант. І от, наприклад, одним з таких варіантів може бути наступний. От я групую таким чином ці числа. Ну, наприклад, я можу взяти числа 2 плюс 3 плюс 5 – це 10. Далі 4 і 6 – це ще раз 10, уже 20 і плюс 9, от уже 29. Останні тоді у мене залишаються які? Залишається 1, 7 і 8. Ця сума 29, а ця сума 16. Тому, так як від'ємні в сумі мають дорівнювати мінус 29, то вся оця сума, це сума має бути від'ємних чисел. А отже, мінус мені потрібно поставити перед двійкою, перед трійкою, далі перед четвіркою, перед п'ятіркою, перед шістіркою і біля числа 9. А скрізь далі ми ставимо знак плюс. Ну, тепер можна перевірити. Що ми будемо мати? Подивимося. Додатні 1 плюс 7 плюс 8 – 16. Далі ставимо знак мінус і додаємо всі від'ємні числа. Як ми бачимо, це виходить 29. От у нас різниця мінус 13. Разом з тим можна оцю суму 29 як від'ємних чисел отримати і по-іншому. Ну, наприклад, які числа можна було б ще погрупувати, щоб отримати ті ж самі мінус 29. От я візьму, наприклад, такі числа, ну, наприклад, 7 і 8, 7 плюс 8 – 15, плюс 5 – 20 і плюс 9, от буде 29. Тобто мінуси можна ставити було перед оцими числами. Тобто записати так: 1 плюс 2 плюс 3 плюс 4, далі мінус 5, плюс 6, мінус 7, мінус 8, мінус 9. Оця сума має також дорівнювати мінус 13. Можна пересвідчитись в цьому. Якщо взяти суму додатніх чисел 3 і 3, 6, 10, 10 і плюс 6 – 16. Це буде 16, а від'ємні мінус 15, мінус 20, мінус 29. 16 мінус 29 знову буде мінус 13. І таких варіантів можна ще інші також представити.